Зараз цікава рубрика «Заглянь до морозилки». І тут у нас є надзвичайно корисні речі. Ну, по-перше, наше чарівне масло вісімдесят два з половиною відсотки, настоящий ГОСТ, саме лучше сливочне масло, хто його вживає. Окремо в морозилочці у нас є тофіньки, просто кладеш на сковородочку, три-п'ять хвилин, в тебе вони, як смачні гарячі сирнички, вже готові. Фарш, оце я дуже полюбляю цю ось штуку. Підсмажуєш його чуть-чуть з якимись овочами, і хоч в макарони по-флотськи, хоч котлети, хоч куди-небудь начинку для любих голубцов, ідеально. І найкращий час для суперфудів. Так, заморожені ягоди дерези. Годжі, наша рідна, це не якийсь там експорт. І далі, тепер саме найпотужніше. Густий заморожений хлорофілу сок лопуха. L плюс, щоб ви знали, це лопух. Оце потрібен тим людям, які хочуть чогось позбавитись надзвичайно якоїсь важкої болячки. Тобто якісь запалення, там суглоби, ендометріоз, проблеми з сосудами. Оце дуже класно. Різні там і по жіночому, і по кровоносному, і по різним моментам лікує. Е, оце сік чарівної сниті. Він у нас є і в літрових таких пляшечках. Це не водичка зелена з хлорофілом, це саме густющий концентрат, який ми віджали на холодному пресі. І тут він на такій досить такій сильній концентрації, вживати по ложці, розчиняючи в стакані теплої води. Ну і звичайно ж ось фацелія. Окремо вам хотів її показати. Опис зараз викладу нижче. Густий такий надзвичайно потужний хлорофіл. Вот. Значно нижче, ніж оці всі різні там барбалайфи, фітлайфи і різні там дуалайфи, все те, що там продають за мільйон денег. Ось справжній, настоящий, густий, ефективний, живий хлорофіл, який ми заготовили в час, тоді, коли збираються найкращі соки дикоросів. Так що саме найкращий момент взимку себе підтримати. Заходьте, беріть найцінніше. Будь добру!